Найкращі зразки світового автопрому заполонили наші дороги, і більшість машин вживані. Як свідчить статистика, в Україні щороку купують приблизно сімдесят тисяч нових автівок і приблизно сто вісімдесят тисяч із пробігом. Країни, які постачають найбільше старих залізних коней, це США, Південна Корея, Китай та Європа. Утім, безумовний тренд останніх років – так звані американські битки. Саме їм поступилися лідерством славнозвісні євробляхи. Чи правда, що тут ціна перемогла безпеку, розбиралася Олена Логінова.
Зараз ми знаходимось в одному з автосалонів Києва. Яка ж пропозиція вживаних американських авто і які ціни? Зараз нам про все розкаже Руслан. Доброго дня.
Так, доброго дня, друзі.
Керівник автосалону.
Так, ходімо.
Руслане, ходімо.
Е, дивіться, м, тут біля трьохсот автомобілів. Е, насправді в українському ринку американських автомобілів зараз дуже багато. М, Якщо аналізувати наш сайт, то близько шістдесят відсотків продаваємих автомобілів взагалі в Україні оголошень саме з Америки. З них вісімдесят один відсоток з бензиновим двигуном, біля десяти відсотків з електродвигуном і невелика частка дизельних та електро- і гібридних мат- машин.
Тим не менше, з чим е, пов'язана отака от популярність саме американських е, вживаних авто?
Всі хочуть економити. Всі думають, що вони закажуть автомобіль з Америки і на цьому зекономлять.
В автосалоні очі розбігаються від вибору. Машини тут на будь-який смак виглядають привабливо, хоча це вживані авто. Більшість з них так звані американські битки, привезені з-за океану. Зараз вони повністю відремонтовані і готові до експлуатації. Цінова категорія різна від найдорожчих елітних моделей до народного сегменту – до тридцяти тисяч доларів. Нам показують один із варіантів середньої вартості.
Давайте на прикладі ось цієї Мазди. Ось Мазда в нас. Дивіться, двадцятий рік, сто пробігу тисяч кілометрів. Якщо ми будемо говорити, що було чотири місяці назад, такий автомобіль коштував мінімум вісімнадцять тисяч доларів. На сьогодні п'ятнадцять п'ятсот. Якщо ми позвонимо власнику, він може торгуватись.
Руслан показує, як машина виглядала, коли битою потрапила на аукціон.
Е, ось цей автомобіль приблизно був куплений за п'ять тисяч доларів.
Це з аукціону чи як?
Е, з аукціону. Тобто щось було там або з коробкою, або, можливо, чогось там з мотором. Тобто її тут відремонтували і от зараз продають. Кожаний салон, електросидіння, автомат, клімат-контроль, камери, е, кнопка старт-стоп. Е, тобто непогана комплектація.
В автосалоні кажуть, зараз тенденція така, що на пригнані і відремонтовані биті авто власники роблять хороші знижки, тож їх вигідно купувати вже в Україні. Придивитися модель прийшов Іван. Ділиться, у нього це вже не перша машина, яку пригнали з Америки.
Вигода в ціні. Чому що вигода в ціні? В тому, що якщо ти виграєш лот дуже Дешевше, ніж е, е, і ремонт, і, е, пі- підсумовуєш, ремонт коштуватиме тобі невеликих грошей, то тоді виходить, що на дві-три, а іноді на п'ять тисяч доларів дешевше, ніж коштує на ринку України.
Битки зі Сполучених Штатів Америки зараз обігнали за популярністю навіть євробляхи. Експерти пояснюють, причина у вартості. Машини, вироблені для європейського ринку, дорожчі, ніж для американського. Відповідно, і ціна вживаних європейських авто значно вища.
Ці автівки, вони дешевші через те, що вони биті. Американці не хочуть з ними там заморачуватись, вони їх готові продати за, з великим дисконтом, і безпосередньо так і відбувається. І там багато цих страхових компаній, які є централізовані, тобто у них, ну, великий ринок, велика країна, багато б'ється автівок і е, є що обирати, да? Тобто є пропозиція. І вони не хочуть цим займатися, тобто ремонтувати ці автівки, їм дешевше їх биті, просто за них заплатили страховку, людина там відмовилась від цього автомобіля, далі його потрібно кудись утилізувати або продати. І вони згодні його продати за п'ятсот доларів, за тисячу доларів, там, за дві тисячі доларів.
Але дешево не означає якісно. Ось як биті авто виглядають на аукціонах в Америці. Пошкодження найрізноманітніші. Видно, що є безліч відвертого неліквіду. Деякі машини майже знищені. Більшість із них після Д Т П, є й постраждалі від підтоплення, загоряння. Тим не менш, їх успішно доправляють в Україну, а наші майстри знають, як привести автівки до ладу. По суті, ти купуєш кота в мішку, кажуть експерти. На фото з аукціонів не завжди видно реальний масштаб пошкоджень.
У них є деформації якісь певні в силовій структурі, у них може не бути яких-то систем безпеки вже, бо вони вже відпрацювали. І ми не знаємо, ті люди, які їх ремонтували, вони їх встановили замість тих, які там були використані, подушки безпеки, там, піропатрони і так далі. Чи вони на цьому зекономили, і їх там просто банально може не бути.
Ще однією проблемою є відсутність обов'язкового техогляду в Україні на легкові авто. Так, є сертифікація, яку має пройти кожен розмитнений автомобіль, розповідають експерти. Але ця система недосконала і її недостатньо.
На мою думку, проблемою України є те, що у нас, в принципі, відсутній технічний огляд на а, легкові автомобілі приватні. Так, тому що, ну, всі пам'ятають той техогляд, який був там п'ятнадцять років тому, він був корупційним, його скасували, і здавалося нібито, що це правильне рішення тоді. Але станом на сьогодні ми розуміємо, що кількість автомобілів збільшується, і просто абсолютно неконтрольованість технічного стану, вона, на жаль, погано відображається на здоров'ї і безпеці учасників дорожнього руху. На жаль. Бо уявіть собі, машина після Д Т П, яка була відновлена в гаражі, може бути зроблена як-небудь, і це взагалі ніхто ніяк не контролює.
Експерти кажуть, вся відповідальність за придбання такого битого автомобіля на власнику і радять перед покупкою детально перевіряти історію машини онлайн, а після купівлі особисто поїхати на С Т О і у приватному порядку замовити там поглиблену перевірку технічного стану цієї машини, аби убезпечити себе від негативних наслідків. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.